А в нашого хазяїна та й ворота нові. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. І ворота нові, і стовпи золоті, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. І стовпи золоті, і столи тесові, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А за тими столами сидять святі з перами, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі місяць, а то ж пан хазяїн, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі зірочки, а то ж його діточки, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі зірка, а то ж його жінка, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Та не сам собою, з дітками, з жоною, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. З праздничком, будьте здорові!